Сьогодні, 14 лютого, як каже моя подруга з Канади, правильно, Валентин Ден. Я всіх вітаю з цим днем. Зробила їм вкусняшку, але хочу вам похвастатися і показати, що мені подарували мої вот эти птеродактилі. Саме головне, у нас тут болото, ті гуляють, ті гуляють. Головне, коли у вас є качки або гуси, не дати їм нестися десь на вулиці, бо то буде повна каюк називається. Вони будуть нестися на землі, десь там в кустах, де завгодно. І я цілий час робила все, щоб вони, ну отак от дивіться, бачите, почали вже робити дирки такі, воронки, це качки. Але вони мені, і я от тут гніздо, тут дала під гнізда, там зробила їм гнізда, всюди, де могла. І вони мені зробили подарунок. Зараз я вам похвастаюся. І гусіка, і вутіка. Мені знесли по яйцю. Ці перші яйця я витягати не буду, щоб вони знали, що там можна нестися. Бо якщо зараз я витягну, вони будуть шукати інше місце. Все. Починається, слава Богу. Бозінька, дякую і гусикам, і вутикам. Так що, скоро всім, кому я обіцяла, гусяче яйце і качаче яйце. Ну, ви знаєте, що треба, щоб вони рознеслися. Я перепровірю їх на оплід, тільки тоді почну зменшувати чергу на них. Все, дякую. Дякую нашим хлопцям і дівчаткам з ЗСУ, що захищають і дають можливість нам знімати відео для всіх. Вон там наші купаються. І гусики, і вутики. А я задоволена. <laughs> Ну все, пока-пока. До нових відео. Теж йдуть вайни приймати. Ой! Вайни приймати йдуть.